Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. 13 липня у Парижі на площі Пантеон розпочнеться і завершиться біля фонтану Сен-Мішель, де буде оголошена хвилина мовчання, мітинг на честь українських спортсменів, яких вбила Росія. Понад 500 учасників акції пройдуть містом у футболках з іменами 450 українських спортсменів, які загинули під час повномасштабного нападу Росії на Україну. Захід організовує Союз українців у Франції за підтримки Світового конгресу українців. Всесвітня федерація кьорлінгу продовжила відсторонення росіян та білорусів від участі у змаганнях до кінця року, яке було введене для них у січні до кінця сезону 2023-2024 років. Наразі цей термін було продовжено. Найзабивнішим номером на Євро-2024 з футболу став 10-й. Гравці з десяткою на футболці вражали ворота суперників у загальному 15 разів. Завидну результативність показали бомбардири за номерами 7 та 9, на рахунку яких по 11 голів. Загалом, якщо не брати до уваги число воротарський перший номер, то відзначилися на полях Німеччини усі номери, окрім 5, 15 та 24. Головний тренер збірної Англії Гарет Саутгейт з зарплатою 5 мільйонів 800 тисяч євро очолив рейтинг наставників з найбільшою зарплатою збірних команд, які вийшли на старт чемпіонату Європи 2024, що його опублікувало видання «Футбол Бенчмарк», посилаючись на дані Фінансе Футбол. На другій позиції розташувався наставник німецької команди Юліан Нагельсман – 4 мільйони 800 тисяч євро. Замикає першу трійку Роберто Мартінес, який очолює португальців, 4 мільйони євро. Останнім у десятці рейтингу значиться Ральф Рангнік зі збірної Австрії та Доменіко Тедеско зі збірної Бельгії з зарплатою 1,5 мільйона євро. Наставник збірної України Сергій Ребров там не присутній, втім подібне не завадило йому долучитися до збору на відновлення дитячої лікарні «Охматдит» і підтримати сили оборони. Загальний донат Реброва склав більше 2 мільйонів гривень. Останні з могікан, колишні гравці спортивного клубу «Дніпро-1», центральний захисник Едуард Сарапій перейшов до Житомирського «Полісся», а хавбек Максим Третьяков підписав угоду з Ковалівським «Колосом». Деталі контракту обох не розголошуються. У чоловічій суперлізі України з баскетболу наступного сезону попередню свою участь підтвердили 10 клубів, серед яких і переможець вищої ліги «Прометей» зі Слобожанського. Змагання будуть проведені у два етапи. На першому команди зіграють три кола за туровою системою календаря у форматі «Бабл». На другому заплановано систему плей-офф. Також передбачено проведення Кубка України, який минулого року був проведений вперше після початку повномасштабної війни. Одним з нововведень є затвердження дрес-коду для тренерів. Відтепер наставник і його помічник під час гри мають офіційно бути одягнені в стилі Smart Casual. Для чоловіків обов'язковими є піджак та сорочка або футболка.
13-річний Дмитро Вишиванов з Дніпра, тренерів Ольги Савчук і Олега Вишиванова, став абсолютним чемпіоном міжнародного турніру зі стрибків у воду Рієка Оупен 2024, який завершився у Хорватії. Він завоював 3 золоті медалі у групі Б у стрибках з вежі, а також з 1-метрового та 3-метрового трамплінів. Спортсмен обласної Дніпропетровської обласної школи вищої спортивної майстерності Денис Микитюк став бронзовим призером чемпіонату України з триатлону, у програму змагань якого входив біг на 5 кілометрів та плавання на дистанції 1000 метрів. Всеукраїнський турнір з футболу на підтримку Збройних сил України зібрав на полі стадіону міського молодіжного парку дозвілля і відпочинку Новокодацький Дніпра 6 команд учасниць гравців 2014 року народження. Всеукраїнський турнір з футболу на підтримку Збройних сил України зібрав на полі стадіону міського молодіжного парку дозвілля і відпочинку Новокодацький Дніпра 6 команд учасниць гравців 2014 року народження, які, окрім господарів, вихованців міської дитячо-юнацької спортивної школи з ігрових видів спорту, керівництво якої за підтримки управління спорту Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради виступило організатором змагань, представляли також колективи іменитих футбольних клубів країни Криворізького Кривбасу, Олександрії і Харківського Металіста.
Ми проводимо цей захід для того, щоб популяризувати цей вид спорту і давати дітям можливість грати та насолоджуватися цією грою. Також хочемо завдячити керівництву міста, яке надає змогу використовувати це поле, яка якість, ми сподіваємось, буде краще з року в рік. І хочемо подякувати батькам за те, що вони мають можливість своїх дітей в такий важкий час сюди приводити. Ну і, само собою, велика, велика дяка хлопцям ЗСУ за те, що маємо можливість такі моменти проводити для того, щоб діти насолоджувалися і ми мали можливість трохи вдихнути ковток свіжого повітря.
До речі, повітря хоча й було свіжим, втім гарячим, адже температура того дня сягнула позначки понад 30 градусів спеки. Зрештою, не менше вона була у практично у всіх без виключення поєдинках турніру, у ході якого команди на попередньому етапі зіграли у групах, після чого краще з них розіграли золотий кубок, а відносні невдахи – срібний. На початку вишиканої церемонії нагородження учасників та уболівальників щиро привітав та подякував за участь, як і віддав належне Збройним силам України старший тренер МДЮСШ з ігрових видів спорту Дніпровської міської ради Олег Волівач. Після чого зібрання хвилиною мовчання вшанувало пам'ять полеглих захисників та захисниць, а також мирних громадян, які стали жертвами війни російської агресії. А саме вшанування розпочалося з відзначення кращих гравців у складі кожної з команд-учасниць. У першій ДЮСШ Криворізького Кривбасу таким став Гліб Серебряков. Артема Сорокіна визнали найліпшим в Олександрії. У другому колективі міської дитячо-юнацької спортивної школи Дніпра пальма першості дісталася Станіславу Нечипоруку. Єгор Бакун був відзначений в лавах Полтавської Ворскли. У харківському «Металісті» коронували Ярослава Ніколенка.
Насамкінець в головній команді господарів найвправнішим був Сергій Галущенко. Натомість умовно другий колектив МДЮСШ Дніпровської міської ради був удостоєний бронзових медалей і призу за третє місце у турнірі Срібного кубка. Срібні медалі вирушили на захід нашої області до Кривого Рогу. Їхніми володарями стали вихованці тамтешньої першої дитячо-юнацької спортивної школи Кривбасу. Переможцем змагань у цій категорії стали хлопчики з Полтавської Ворскли, які і повезли додому золоті відзнаки і кубок кращої команди Срібної ліги. Перш ніж перейти до вшанування основних тріумфаторів, організатори відзначили кращих за амплуа. Серед голкіперів таким став Олександр Цимбалюк з харківського «Металіста», який, окрім всього, отримав брендований подарунок від свого старшого колеги по позиції Андрія Бобровського. Для кращого захисника Дениса Федоренка з Олександрії такими стали щитки, щоб убезпечити себе від травм. Марко Зленко з Полтавської Ворскли став кращим відразу у двох номінаціях серед півзахисників і бомбардирів.
Суперники сильні були, нагороди красиві.
Таку, як кращий і найгрізніший нападник, отримав Арон Арутюнян з першої команди міської дитячо-юнацької спортивної школи Дніпра. І приємний сюрприз МВП турніру кращим гравцем, вірніше гравчинею, визнали Уляну Купкіну з Олександрії.
Завдячити хочу свого тренера. Він дає нам сили.
Услід за цим Уляна разом зі своїми партнерами по Олександрії були удостоєні бронзових медалей, а команда загалом відзнаки за третє місце Золотого кубка. Як зізналися їхні найпалкіші вболівальники батьки, звітний турнір безсумнівно піде їм на користь, адже за його підсумками вони тверезо оцінили свої можливості, побачили власні недоліки і наразі добре розуміють, над чим працювати далі.
Нам сподобалось. Дякуємо організаторам, вам за запрошення. Дякую. Ми приїхали до вас не зблизька. Турнір все організовано добре. Дякуємо нашим захисникам, дякуємо хлопцям Бробро за підтримку, скажімо так, в цей нелегкий час, в таку погоду, сонячну, жарку. Всі діти молодці, всі старалися в своїй області, да, ми поки ми чемпіони, але ми спробували і зрозуміли, що є сильніші за нас, тобто є над чим працювати, є куди рости, так, зростати. Дякую вам за організацію, все було дуже добре. Нам приємно приїжджати, ми вперше в вашому місті, дуже приємно, дякуємо вам велике.
Головна команда господарів у змаганнях Золотого кубка покращила результат для свого навчального закладу у порівнянні зі своїми бронзовими резервістами срібного. Тут вона стала володарем срібних нагород, а з ними і відповідного кубка за другий щабель турнірної таблиці. Золоті відзнаки стали надбанням, вірніше цілком заслужено і справедливо завойованими вихованцями футбольного клубу харківського «Металіста», які, як і належить, були удостоєні головного призу за перемогу, красення трофею, а вояки одного з підрозділів Сил спеціальних операцій Збройних сил України подарували їм на добру згадку прапор своєї частини.
Турнір дуже подобався, команди дуже сильні. Ми перемогли.
Ми дуже вдячні нашим колегам МДЮШ Днепр. Ми вже вдруге сюди приїжджаємо. Організація на вищому рівні. Дякую за змогу нашим Діткам з міста Харкова отримати ці нагороди та просто грати в свою улюблену гру. Дякуємо ЗСУ нашим за змогу все-таки грати та жити далі. Дуже важливо в цей складний час, що діти розвиваються в спорті, та ми рахуємо, що вони наше майбутнє і все для них. Дякуємо.
За гарною доброю традицією, як і належить, організатори турніру на підтримку Збройних сил України, його учасники, уболівальники, батьки і почесні гості військові усі разом сфотографувалися на загальну світлину на згадку про вишукані змагання у розпал пекельного літа 2024 року у Дніпрі. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.